У Чернігові більше немає таких назв вулиць, як Жуковського, Щербини, Ушакова та Черняховського. Відтепер вони називатимуться Ялівщина, Ярославни, Антонія Печерського та Пилипа Орлика. Рішення про перейменування ще 11 вулиць і 2-х провулків прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради 1 червня. Місто позбавляється від топонімів, пов'язаних з прославлянням ворожих для України символів Російської Федерації та Білорусі. Вулицям повертаються історичні назви та імена відомих земляків і сучасних героїв.
У мене нема жодних пересторог до прізвищ видатних науковців, які змінювали світ разом з усіма. Але на сьогоднішній день Росія – це стала змістом зла. І ми маємо на території нашого славетного міста зробити все, щоб не було жодних згадок, що ми причетні до всього того, що вони роблять сьогодні з нами, цивілізованим світом і взагалі з розумінням цивілізації.
У липні вступає в силу закон України про засудження і заборону пропаганди російської та імперської політики і деколонізацію топонімики, нагадав депутат міської ради, начальник управління культури і туризму Олександр Шевчук. Закон допоможе остаточно прибрати з громадського простору маркери «русского міра».
Там є чітка процедура, і ми вимушені будемо робити, вона розписана настільки детально і настільки поетапно для місцевого самоврядування, для інших інституцій, що ми будемо переглядати і ще серйозніше дивитися на той простір, який топонімії, який сьогодні має місто Чернігів, і наскільки він засмічений.
А вулицю Толстого поки що не перейменовують. Робоча група пропонувала змінити її назву на Болдинську. Під час погоджувальної ради виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако запропонував зняти питання з порядку денного сесії і провести обговорення з мешканцями міста.
Тому що це така знакова вулиця, я її виключив з проєкту рішення, і ми до нього повернемося, наприклад, в серпні, а до того часу треба розробити, Олександр Іванович, формат збору ініціатив, можливо, голосування на сайті за кілька варіантів. Це має бути така яскрава вулиця, яка підкреслить і історичність нашого міста, і туристичний потенціал. Тому Болдинська як варіант, але я думаю, що можуть з'явитися і кращі варіанти за цей час.
Також під час сесії планували перейменувати вулиці Маресьєва та Менделєєва, але депутати відправили ці питання на доопрацювання. Всього у Чернігові з 24 лютого 2022 року вже перейменували 54 вулиці та 23 провулки.